Почнемо. Почнемо з ваших питань по домашній роботі. Який номер треба розібрати?
Е, Тридцятий.
Так, тридцятий з підручника, так? Так, там був малюнок шістнадцятий.
Так, звичайно.
Давайте а, швиденько я його перемалюю. Були прямі А і Б, січна С, і було позначено кути один, два, три, трьома дужками. І коли кількість дужок вже чотири багато писати, бачите, ставлять ще якусь паличку, четвертий кут. І так, нас спрашують, яке взаємне розміщення прямих А і Б, якщо, і якісь там умови. Що мається на увазі? Тобто тут прямі могли бути паралельними або перетинатися. Іншого для двох прямих не дано. І так, в першому випадку кут один дорівнював куту чотири. Скажіть, будь ласка, які це кути? Подивіться, вони внутрішні,
Внутрішні різносторонні.
Різні сторони.
різносторонні. А ми знаємо, що якщо внутрішні різносторонні кути рівні, то прямі паралельні.
Теж рівні.
Не рівні, прямі не можуть бути рівними, вони нескінченні, вони паралельні. Значить, ми пишемо так, тире внутрішні різносторонні.
Ольга Ярославовна, у нас геометрия?
Да? Алгебра у вас самостійно була на першому і на сьомому для другої групи. А зараз геометрія. Я ж казала, писала про це. Тому А паралельно Б. Не будемо писати зараз за ознакою, бо ми швиденько зараз пишемо. Так, у другому випадку кут А дорівнює двадцять градусів, а кут три, при цьому кут три сто сімдесят. Скажіть, будь ласка, а ось кути один і три, як вони називаються?
Внутрішні односторонні.
Односторонні. І ми знаємо таку властивість про внутрішні односторонні, пов'язану з паралельністю. Якщо сума внутрішніх односторонніх сто вісімдесят градусів, то прямі паралельні. І так, знаходимо цю суму і бачимо, що вона не сто вісімдесят, а сто дев'яносто. Так? Можна так написати. Дорівнює сто дев'яносто, не дорівнює ста вісімдесяти градусам. А так як ці кути внутрішні різносторонні, то А не паралельно Б. Так як кут один і кут три тире внутрішні односторонні, то робимо висновок, що А не паралельно Б. Не паралель, не паралельно, знак паралельності перекреслюємо. Так, ще які були запитання по домашній роботі?
Були? Не було, так?
Можно тридцать второй еще?
тридцять два можна. У чотирикутнику А Б С Д, там малюнка немає, да? Кут А дорівнює куту Б дорівнює дев'яносто, кут С сто, чи паралельні якісь там прямі. Ну, взагалі, що таке чотирикутник, ми будемо сьогодні казати. Давайте намалюємо якийсь чотирикутник, у якого два кути прямі. Так? Кут А і кут Б. Кут С тупий. Давайте так. А, ось він буде прямий, Б, кут С, він сто градусів у нас, сто десять. сто десять. І нас запитують, чи паралельні прямі Б С і А. Б С, вибачте, і А Д. Так, ну що скажете? Давайте так, ось кути А і Б, які вони? Подивіться, ось вас, ви повинні а, навчитися бачити ці паралельні прямі чи не паралельні, е, про які прямі ми кажемо, а, і про, ось, бачите? Ось дві прямі. Подивіться, А Б – це січна. Кути А і Б – це внутрішні односторонні, так як їх градусні міри по дев'яносто, то в сумі вони дають сто вісімдесят. Тому звідки який висновок? Що А Д паралельно Б С. Тому що сума внутрішніх односторонніх сто вісімдесят. Так, а тепер друге запитання було таке, е, що можна сказати про прямі А Б і С Д? А, давайте іншим кольором їх виділимо. А, АБ, ось воно, і С Д. Які кути нам дали? Ну, наприклад, ось цей дев'яносто і цей сто десять. Які ці кути? Вони теж внутрішні односторонні, але а, в сумі вони дають двісті. А якщо сума внутрішніх односторонніх не дорівнює ста вісімдесяти, то прямі не паралельні. Тобто А Б не паралельно Д С. Ми зараз не будемо так детально пояснювати. Ну, можна було б написати так, як сума внутрішніх односторонніх двісті градусів. Це зрозуміло, діти?
Так.
Запитань немає, так? Тому ви пишете сьогоднішню дату. Сьогодні в нас дев'яте вересня.
Простите, у нас сейчас алгебра или геометрия?
Класна геометрія.
Ага.
Класна робота. Я ж казала, в нас посередині буде спільний урок всім класом з геометрії, а на алгебру ми ділимось на групи. Класна робота. Тема уроку – чотирикутники. Чотирикутники.
Ну, якщо встигнемо, може ми познайомимося з тим, що таке паралелограм. Ну, мені здається, що можемо не встигнути. Якщо це написано, давайте з вами е, дещо запишемо. Що таке чотирикутник? Це а, фігура, яка отримується при а, поєднанні чотирьох точок, які не лежать попарно на одній прямій. Ось, наприклад, намалюйте якісь чотири точки, по трійкам не лежать на одній прямій. Ось так можна сказати. І відрізки, які їх послідовно сполучують. Ось у нас чотирикутник А, Б, С, Д. А тепер дивіться, я могла намалювати ось так. А, Б, С. Бачите, ці три точки лежать на одній прямій. Ось це не чотирикутник, це зрозуміло, так? Тобто кути в чотирикутнику не можуть бути розгорнутими. Можна так написати, не є чотирикутником. Хоча чотири вершини, но... Або ось така фігурка, це теж не є чотирикутником. Ось теж у нас А, Б, С, Д. Бо відрізки тут перекреслюються. Тобто це теж не є чотирикутником. Тобто ці відрізки повинні послідовно сполучати вершини, не перекреслюватись, і е, по три точки не можуть лежати на одній прямій. Чотирикутники бувають ось такого типу, вони називаються опуклі. І так, запишіть, будь ласка, зараз я поясню, в чому різниця. І так, це в нас опуклий чотирикутник. А можуть бути і неопуклі. Неопуклі мають ось якийсь такий вигляд. І зараз спробуємо дати визначення, коли чотирикутник опуклий, а коли ні. А, Б, С, Д. Це в нас неопуклий чотирикутник. Я запис е, вімкнула?
Так.
Так? Угу.
Да.
Так, скажіть, будь ласка, е, чи буде зрозуміло, якщо я поясню так? А, чотирикутник опуклий, якщо яку б пряму я не взяла і провела би через сторону чотирикутника, всі його точки будуть знаходитись в одній півплощині відносно цієї прямої, тобто з одного боку. Ось для опуклого чотирикутника, яку б таку пряму я через сторону не провела, бачите, а, завжди е, всі інші вершини і точки знаходяться по один бік від цієї прямої. А, наприклад, в неопуклому, ось як тут, якщо я проведу, наприклад, через пряму А Д пряму, через відрізок А Д пряму, а, якась частина чотирикутника буде з з одного боку, а інша з іншого. Тобто, е, чим відрізняється опуклий від неопуклого? У опуклого всі точки знаходяться по один бік від будь-якої прямої, яка містить його сторону. Нам не треба записувати буде означення, бо далі ми будемо працювати тільки з опуклими чотирикутниками. Тепер які є елементи чотирикутника? Точки А, Б, С, Д називаються вершини. А, Відрізки А, Б, Б, С, С, Д, А, Д називаються сторонами. Причому, давайте нижче зробимо ще одне креслення і напишемо такий підзаголовок. Елементи чотирикутників. Елементи чотирикутників. Тобто, якщо в нас є чотирикутник, то А, точки А, Б, С і Д називаються вершинами. Причому вершини можуть бути або сусідніми, або ті, які лежать один напроти другої, одна напроти другої, називаються протилежними. І так, напишемо поруч точки А, кома, Б, кома, С, кома, Д називаються вершинами. А і С, Б і Д, тире протилежні вершини. Всі зрозуміли, е, що це означає? Протилежні вершини. А, наприклад, А і Б, Б і С, А і Б, Б і С, С і Д і А і Д – це сусідні вершини чотирикутника.
Так, тепер а, сторони чотирикутника – це відрізки А, Б, Б, С, С, Д, А, Д. Ну, давайте теж запишемо. А, Б, Б, С, С, Д і А, Д, тире сторони чотирикутника, або просто сторони. І нове поняття, поняття діагоналі. Що таке діагональ? Діагональ – це відрізок, який поєднує протилежні вершини чотирикутника. Тобто, дивіться, протилежними є А і С, Б і Д. Тобто ці вершини в нас протилежні. Давайте запишемо таке означення. Діагоналлю чотирикутника називається відрізок, відрізок, який поєднує протилежні вершини чотирикутника, або просто протилежні вершини. Протилежні вершини. І так, нове поняття діагональ. А тепер давайте е, запишемо таку теорему і доведемо її. Чи можна стирати все це? Встигаєте?
Ні.
Так, встигаю.
Да.
Коли можна буде, хто казав ні? А, скажіть мені, що можна.
Можна.
Можна, так? Зараз. Стираю. І так, така теорема. Перш ніж її писати, ну, і давайте так запишемо. Теорема, в дужках напишемо її назву. Це теорема про суму кутів чотирикутника. Властивість кутів чотирикутника. І так, властивість кутів чотирикутника.
А, давайте згадаємо таку а, реч. Скажіть, будь ласка, сума кутів трикутника чому дорівнює? сто вісімдесят плюс сім п'ять. А в чотирикутнику буде триста шістдесят. І так, сума кутів чотирикутника, чотирикутника дорівнює триста шістдесят градусів. Тепер нижче зробіть креслення довільного чотирикутника. Коли ми будемо казати далі просто чотирикутника, ми будемо мати на увазі обов'язково опуклий чотирикутник. З неопуклими ми не будемо працювати. Так, що нам дано? А Б С Д чотирикутник. Чотирикутник. Так, треба довести, що кут А плюс кут Б, ой, вибачте, плюс кут С плюс кут Д дорівнює трьохстам шістдесяти градусам. Може, хтось вже догадується, як це зробити. Маленька підказка. Треба провести діагональ. І так, доведення. Давайте проведемо діагональ А С, наприклад. І для того, щоб було зручніше записувати кути, перенумеруємо їх. Тобто запишемо так: один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так буде простіше записати доведення. Зрозуміло це, діти? Так, а тепер дивіться. Ну, давайте, по-перше, ми зробили якусь додаткову побудову, ми про це напишемо. Проведемо діагональ А С. Проведемо діагональ А С.
І отримаємо два трикутника, так? Отримаємо два трикутники. Так, тепер дивіться, в трикутнику А Б С кут один плюс кут два плюс кут три дорівнює ста вісімдесяти градусам. Це за теоремою про суму кутів трикутника. Да? Нижче пишете під цим в трикутнику А Д С кут шість плюс кут п'ять, ой, кут шість, плюс кут чотири, теж сто вісімдесят. Як це пояснити? За теоремою про суму кутів трикутника. Можна такою фігурною дужкою поєднати і записати. За теоремою про суму кутів трикутника. Про суму кутів трикутника. Так, а тепер додамо ці рівності. Ми отримаємо, що сума кутів один, два, три, чотири, п'ять і шість дорівнює сто вісімдесят плюс сто вісімдесят, це буде триста шістдесят градусів. Можна тут написати такий значок плюсів. А тепер дивіться, кут один плюс кут шість, це буде кут А. Можна так написати, так як кут А дорівнює кут один плюс кут шість, а кут С дорівнює кут три плюс кут чотири, кут Б дорівнює куту два і кут Д дорівнює куту п'ять, то ми і отримаємо, що сума кутів А, Б, С і Д дорівнює триста шістдесят градусів. Тобто ми довели зараз теорему, яка каже про те, що сума кутів чотирикутника дорівнює триста шістдесят градусів. І так, теорему доведено. Ну і давайте подивимось, які номери ми можемо виконувати в даному е, розділі. І так, з вашого підручника я стираю все це. Можна? Встигаєте?
Нет, подождите, пожалуйста.
Угу.
І так. Так, ну мені здається, що повинні ви були встигнути. Ем, Давайте розв'яжемо наступні задачі. Номер десять з вашого підручника. І так, номер десять. Читаю умову. Один з кутів чотирикутника у два рази менше від другий, на двадцять менше від третьої і на сорок більше за четвертий. Знайти кути чотирикутника. Тобто зрозуміло, що цю задачу, мабуть, треба розв'язувати через рівняння. Так? Так, креслимо чотирикутник А, Б, С, Д. Запишемо дано. І так, в дано ми пишемо наступне. А, Б, С, Д тире чотирикутник. Так, ну давайте оберемо, про який кут будемо казати. Наприклад, кут Б. А, один з кутів в два рази менше від другого. Ні, кут Б не менше. Давайте нехай кут С буде менше. І так, кут С в... Давайте напишемо так, кут С, кут Б, кут А і кут Д. У нас всі кути порівнюються з кутом С. І буде незручно писати все це порівняння просто з кутом С. Ми і з цими теж будемо порівнювати. І так, кут С в два рази менше від другого. В два рази менше знаком менше напишемо і стрілочкою до кута Б. І вони всі, всі три, всі чотири невідомі, так? Так, що нам відомо далі? Він же кут А на двадцять менше від третього. Давайте, щоб тут не писати на двадцять менше, ніж А, навпаки напишемо кут А тоді на двадцять градусів більший за кут С. І той же кут С на сорок більше за четвертий. Значить, Д навпаки на сорок менше за кут С. Так, і треба знайти ці кути. Підкреслюємо і пишемо кут А, кут Б, кут С, кут Д, знак питання. І так, слово розв'язання.
Ну і подивіться, я нагадаю такі речі. Якщо ми такі задачі розв'язували в п'ятому чи шостому класі, ми завжди казали, що за х ми приймаємо найменшу величину. Ну тут ми теж будемо приймати найменшу, але тут важко сказати, яка найменша. А для чого ми так робили? Щоб за х позначити, е, щоб в рівнянні не було такого, що в нас, наприклад, х на щось ділиться, там х на два чи х на три, бо такі рівняння ми розв'язати не можемо. Тому ми теж будемо тут приймати меншу, яка пов'язана з союзом В. Кут С в два рази менше, ніж кут Б. Тому якщо він х, то кут Б в два рази більше, він буде два ікси. Тепер дивимось на кут А. Він на двадцять більше, ніж С. Так як кут С х, то кут А це х плюс двадцять. А кут Д на сорок менше, ніж кут С. Тобто він взагалі найменший. Але зручніше було ось так все позначити. Тому це буде х мінус сорок. І ось у нас три величи, чотири величини. Ми знаємо, що сума кутів чотирикутника триста шістдесят, додамо їх і отримаємо рівняння. Але задачі на рівняння ми завжди з якої фрази починаємо? Нехай
Нехай.
кут, який ми позначили, це дорівнює х градусів, тоді кут Б два х градусів, кут А х плюс двадцять беремо у дужки, щоб показати, що градуси відносяться до всієї суми. А кут Д х мінус сорок градусів. Тепер ми повинні пояснити, за рахунок чого ми складаємо рівняння. Кут А плюс кут Б плюс кут С і плюс кут Д дорівнюють трьохстам шістдесяти градусам за властивістю чотирикутника або за властивістю кутів чотирикутника. Кутів чотирикутника. Слово чотирикутник можна так, як я скорочую. Чотири цифри тирекутника. Складемо рівняння. І так, яке буде рівняння? Х. От можете сюди дивитися, просто додаємо все, що там написано. Х плюс два ікси плюс х плюс двадцять.
плюс х мінус сорок дорівнює триста шістдесят. Спрощуємо один ікс плюс два – три, плюс один – чотири, п'ять іксів. Тепер числа двадцять мінус сорок – це мінус двадцять, і ці мінус двадцять переносимо в той бік зі знаком плюс. триста шістдесят плюс двадцять – це буде триста вісімдесят. І тут знаходимо х як невідомий множник. Ми триста вісімдесят ділимо на п'ять. Так, діти, в мене немає місця, я пишу поруч, а ви нижче пишете. Так, тридцять п'ять беремо по сім, остача три, тридцять по шість. Тобто це ми знайшли те, що ми позначали за х. Тепер дивимося сюди, як знайти всі інші кути. Тобто, що це ми знайшли? Кут С, він дорівнює сімдесят шість градусів. Щоб знайти кут Б, треба два помножити на сімдесят шість, бо він два ікс. Це буде сто п'ятдесят два градуси. Кут А – це х плюс двадцять, тобто сімдесят шість плюс двадцять. І це буде дев'яносто шість градуси градуси. І кут Д – це сімдесят шість градусів мінус сорок. І це буде тридцять шість градусів. Ось ми задачу і розв'язали. Пишемо відповідь. чотири числа. сімдесят шість градусів, сто п'ятдесят два градуси, дев'яносто шість градусів і тридцять шість градусів. Так, тепер, що ви берете на дім? На дім. Ви берете параграф перший з вашого підручника, чотирикутники, вивчаєте цю теорему на пам'ять, тобто з доведенням, робите а, номер дев'ятий з вашого підручника та номер тринадцятий. Так, а тепер а, сьогодні мені надсилають домашнє завдання. Боделан Софія, Дігтяр Кароліна, Кубадова Маша, Михальченко Даша, Пігіда Аліна, Стоганенко Єва і Ярьоменко Саша. Це з геометрії. Якщо ви не почули, я скидую в групу. Ви скидуєте домашку, яку ви робили на сьогодні, ось прямо зараз, і сьогоднішню класну роботу. Так, і з другою групою ми зустрічаємось на сьомому уроці. Все, тоді до побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.